Сьогодні ми зануримось в одну з найепічніших історій людства. Це розповідь про гноблення і звільнення, про неймовірну подорож цілого народу від рабства до свободи. Це історія виходу. І знаєте, все починається не з надії, а зі страху. Страху, який відчував новий правитель Єгипту, дивлячись на ізраїльтян. Він бачив у них не просто людей, а загрозу. Так, у самому серці могутньої імперії нащадки Ізраїля стали, ну, надто численними. Вони процвітали, їх ставало все більше, і цей успіх, як не дивно, викликав у нового фараона не повагу, а справжнісіньку параною.
І от, боячись їхньої сили та кількості, фараон вирішує діяти. Він перетворює ізраїльтян на рабів. Уявляєте? Тяжка, виснажлива праця, вони будують цілі міста, як от Пітом і Рамесес, цеглина за цеглиною під пекучим сонцем.
Але знаєте, що найстрашніше? Навіть ця каторжна праця не змогла їх зламати. Ізраїльтян ставало все більше. І тоді фараон, ну, він перейшов усі межі. Його жорстокість сягнула апогею. Він видав просто жахливий наказ – кожного новонародженого хлопчика-ізраїльтянина кидати в Ніл.
Здавалося б, суцільна темрява. Але саме серед цього жаху і з'являється проблиск надії. Одну дитину вдається врятувати, і цей порятунок запускає цілий ланцюг подій, що змінить усе.
І цією дитиною, звісно ж, був Мойсей. Його історія – це щось неймовірне. Його мали вбити за наказом, але замість цього його знаходить донька фараона. Уявіть, він виростає єгипетським принцом. Але потім, вже дорослим, він вбиває наглядача єгиптянина і змушений тікати. Так принц стає вигнанцем, пастухом у далекій землі.
І от коли, здавалося б, його історія закінчилася, саме тоді Бог промовляє до нього, з палаючого куща, і кличе його звільнити свій народ. А Мойсей? Він вагається, каже: «Я не вмію гарно говорити». Він сповнений сумнівів, він не почувається героєм. Але попри всі його страхи та сумніви, місія була дана. Мойсею довелося прийняти її. Його завдання – повернутися до Єгипту, стати перед тим самим фараоном і вивести свій народ на свободу. Отже, сцена готова для епічного протистояння. Подумайте тільки, з одного боку колишній принц, а тепер просто пастух. З іншого – наймогутніший правитель тогочасного світу. І битва між ними розгорнеться на території всього Єгипту.
Мойсей разом зі своїм братом Аароном приходить до фараона. Послання просте і чітке – «Відпусти мій народ». А відповідь фараона – знову і знову категоричне, зухвале «ні».
Фараон не просто відмовив, він насміхався. «Хто такий ваш Господь?» – питав він. І щоб показати свою владу, він робить життя ізраїльтян ще нестерпнішим. Тепер вони мають робити ту саму кількість цегли, але солому для неї шукати самі. Це було просто знущання.
І ось тоді починається щось жахливе. Відмова фараона запускає ланцюг катастроф. Десять кар одна за одною обрушуються на Єгипет. Вода перетворюється на кров, жаби, комахи, мор худоби, хвороби, град, сарана і, врешті-решт, суцільна темрява.
Але тут є надзвичайно важливий момент. Ці кари були вибірковими. По всьому Єгипту хаос і руйнування, а в землі Гошен, де жили ізраїльтяни, спокій. У єгиптян гине худоба, в ізраїльтян – ні. У єгиптян темрява, в ізраїльтян світло. Це був чіткий, недвозначний знак.
Дев'ять кар, дев'ять страшних ударів. І все одно серце фараона залишалося твердим, як камінь. І ця впертість призвела до останньої, найстрашнішої ночі. Перед цією ніччю ізраїльтяни отримують особливий наказ. Кожна родина має заколоти ягня і його кров'ю позначити одвірки своїх домівок. Цей знак мав стати захистом, щоб ангел смерті пройшов повз, звідси й назва Пасха. Це був акт абсолютної віри.
І тієї ночі сталася десята остання кара, найстрашніша з усіх. У кожному єгипетському домі, від палацу самого фараона до найбіднішої хатини, загинув первісток.
Ось це, ця особиста нищівна трагедія нарешті зламала його волю. Більше ніякої гордості, ніякого спротиву. Фараон сам кличе Мойсея і каже: «Ідіть, негайно, забирайте все своє і йдіть геть».
І вони пішли. Уявіть собі цю картину. Цілий народ рушає в дорогу. Близько шестисот тисяч чоловіків, а ще жінки, діти, величезна маса людей, що нарешті залишає землю рабства.
Але історія ще не закінчена. Щойно ізраїльтяни зникли з очей, серце фараона знову закам'яніло. Він шкодує про своє рішення. І ось він збирає еліту своєї армії, шістсот найкращих колісниць, і кидається навздогін.
І ось ситуація. Ізраїльтяни доходять до Червоного моря. Попереду вода, нездоланна перешкода. А позаду? Позаду вже чути гуркіт колісниць єгипетської армії. Пастка. Здається, це кінець.
Люди в паніці, вони кричать, вони в розпачі. Але в цей момент суцільного жаху Мойсей залишається спокійним. Він звертається до народу і каже: «Не бійтеся, просто стійте і дивіться, яке спасіння Господь вчинить для вас сьогодні».
І стається диво! Мойсей простягає руку над морем, і потужний вітер, що дув усю ніч, буквально розсуває води. Море розступається, і посередині утворюється сухий прохід. Стіни води стоять праворуч і ліворуч. Ізраїльтяни проходять по цьому суходолу на інший бік. А коли єгипетська армія, всі ці колісниці, кидаються за ними в погоню, води повертаються на своє місце. Вся армія фараона гине.
На тому березі народ Ізраїлю нарешті вільний. Вони бачать, як їхні гнобителі переможені. Рабство позаду. Але це не кінець історії. Насправді їхня справжня подорож тільки починається. Вони вільні, так, але куди ж тепер веде їхній шлях через дику незвідану пустелю?